Доброго дня. Я мама вже 4 роки. З них рік ми проходили лікування кортикостероїдами, антигістамінними ліками, бо Ані в 2,5 роки поставили бронхіальну астму, персистуючу, змішаного типу, бо алергія і на харчові, і на трави. І весною, і осінню починалися напади надухи, задухи. І кортикостероїди, антигістамінні, вони знімали гострі стани, але ми знову і знову до них поверталися. Я вивчила для себе причини, які можуть бути бронхіальної астми і алергії. І я для себе вибрала шлях лікувати паразитів, проходити антипаразитарну програму. В клініці «Альтернатива» є така програма, і вона є також для дітей. Наразі ми проходимо вже 9-й день терапію. На 6-й день вже були помітні зміни, де Аня без медикаментів на 6-й день вже самостійно дихала. І ми плануємо продовжувати підтримувати
Які процедури ви проходили в альтернативі?
світлотерапію, клізми, КМЕ, вісцеральний масаж, озонову воду і озон ректально.
Вушка продування, так?
І продування, так, лор-органів.
Вушка, да? Да, да.
Без крапель теж на 6-й день нежить пропав і кашель залишився тільки такий залишковий.
Да. І об'єктивно дихання покращилось, зникли свистячі хрипи в легенях. Це я можу підтвердити як лікар. Скажіть, будь ласка, де ви лікувались до того?
Це були в минулому році 3 стаціонари, одна приватна клініка і 2 державні. 2 державні з різними діагнозами. Починалося з жовтня з обструкції, потім був грип А, ковід. Це все на фоні хрипів, бронхіальної астми.
Інфекція сечових шляхів та завершили ми зиму лівостороннім пілонефритом.
Будемо сподіватися, що дитинка ваша буде здорова, ви продовжите лікування і будете зовсім здорові і щасливі.
Дуже вам дякую за вашу клініку, і тут супер команда і відмінне харчування.
<laughs> Дякуємо вам, що знайшли нас.
Дякую.